Що ж, ранок на Поділлі продовжує свою роботу, і знову ми звертаємося до тренерів за корисними порадами. Сьогодні ми будемо спілкуватися із жіночим тренером Ірою. Привіт, Іра, доброго ранку. Питання таке. Нас глядачі пишуть на нашу електронку, і серед них велика аудиторія жінок, які от дивляться програму і цікавляться таким от питанням. Дивляться в інтернеті фотографії, там бачать культуристок таких, які не стільки як чоловіки, як жінки виглядають. І жінки інколи бояться, що вони будуть мати таку саму статуру. Є підґрунтя до таких страхів?
Дело в том, что в любом виде спорта есть профессионалы. Люди, которые посвящают достижению определенных целей огромную часть своей жизни, свободного времени.
Тобто, коли ми бачимо цих жінок от такими м'язами, як у чоловіка, це просто вже професійний спорт.
Это, понимаете, да, это профессиональный спорт.
Угу.
Мы же с вами говорим об оздоровительной стороне бодибилдинга. Абсолютно любая женщина, придя в зал, сможет увидеть точно таких же женщин, как и она сама. Работающие, воспитывающих детей, у которых семьи.
Боятись не треба, що прийдеш, там кругом будуть такі от потужні <laughs> дядьки і тьотьки.
Абсолютно нет. Нет, Руслан, абсолютно никаких оснований для этого нет.
Ні.
Тем более гормональная особенность женского тела такова, что, в общем, нарастить такую мышечную массу, как у мужчин, это довольно проблематично. Возможно, но не все так просто.
Це можливо, але знову ж повертаємося тільки при професійним заняттям спортом.
Не все так просто. Конечно.
Що може жінка отримати, коли приходить у спортивний зал, у тренажерний зал?
Дело в том, что каждой женщине желательно понять одно, что молодость и красота женского тела недолговечны.
Та невже?
Да, поэтому как бы и тренажерный зал в этом деле очень славное подспорье.
Він допомагає от якомога далі відтягнути той вік, коли вже, якби, прийнято казати, краса увядає.
Безусловно. Здесь, именно в тренажерном зале, благодаря и силовым тренировкам, и аэробной нагрузке, можно как можно <laughs> дальше отодвинуть время, которого боятся все женщины без исключения.
Тобто боятися залу не потрібно.
Нет, не нужно абсолютно. Ну, я занимаюсь довольно давно. Я не думаю, что, судя по мне, можно сказать, что женщины перекачанные.
Ну, звичайно, там по вам, <laughs> вам не скажеш.
Да, я не думаю, что есть для этого основания.
Що ж, любі жінки, як ви бачите, не потрібно боятися ні занять спортом, не потрібно боятися, що ви станете такими мускулистими, <laughs> як чоловіки. Приходьте у зали, займайтеся і будьте гарними та привабливими, як і моя чарівна сьогодні співрозмовниця. Дякую, Іра. Ми будемо ненадовго беремо невеличку паузу, тому що ранок на Поділлі триває. Залишайтеся з нами.